Я принесла на Івана квіти, запалила свічку і думаю, чого ж то життя так повернулося до нас. Якби не його дружина, то ми би були щасливі. А тепер його нема, і мій час близько, та й дружина його теж самотня. То чи треба було так все тоді крутити? Ми з Тамарою були подругами, не розлий вода. Разом в школу, разом на танці і разом в Івана закохалися. А він вибрав мене, і я тому так була рада, що й словами не передати. Чекала його з армії і дочекалася. Звідки ж я знала, що не встигну буквально на день? Іван прийшов з армії, а на другий день я приїхала з навчання. Радості нашій не було меж. Ми вже про весілля почали говорити та готуватися, як через якийсь місяць Тамара покликала мене на розмову. Я при надії від твого Івана. Він не хотів тобі зізнаватися, але я сама дитину ростити не буду. Так що, подруго, посувайся. Світ мені перевернувся. Як? Як це сталося? Іван щось виправдовувався, говорив, що святкував з хлопцями, а тут вона як з-під землі, а далі він не дуже пам'ятає. Просив, аби я не йшла від нього, казав, що дитині буде допомагати, але з Тамарою жити не хоче. Дитині тато потрібен, а більше я нічого не знаю. Я поїхала геть з села. Треба було ще рік довчитися. Іван одружився на Тамарі, і у них з'явився син. Я хоч була далеко, але не могла забути його. Як не снився, то в комусь ввижався. Часто йшла по вулиці за знайомою поставою, а потім чоловік оглядався, і я розуміла, що то не Іван. Додому тягнуло мене просто страшною силою, і я приїхала. Не буду лукавити, впала йому в обійми і не хотіла його нікуди відпускати. «Я піду від неї, піду», – казав він. «Ні, дитина має мати тата», – відповідала йому я. Ми почали таємно зустрічатися в місті, і я не могла дочекатися тих вихідних. Тамара все знала, але чоловіка відпускати не планувала. Грозила всім карами земними і божими. Тепер я думаю, що вона по-справжньому й не кохала його, бо якби любила, то хотіла, аби був щасливий, а вона хотіла, аби він був біля неї. Роки йшли, а в житті у нашій трійці нічого не змінювалося, окрім того, що ріс син та старіли ми. За всі ці роки я не змогла подарувати Іванові дитину, хоч і дуже хотіла. Хочу мати рідну душу біля себе на старості, не раз йому казала. Я хочу бути з тобою на старості. Говорив він мені, але так не вийшло.
Іван любив сина і багато у нього вклав і своїй праці, і уваги, бо Тамара сином не дуже переймалася. Я навіть думала, що вона й сина не любить, бо той не надто на Івана схожий. Добре, що батько ще встиг побачити, як він одружується, і першого онука. А потім раптово не прокинувся. Я прийшла до нього попрощатися, а Тамара почала мене з хати виганяти. Все життя нам поламала і тепер без тебе не обходиться, говорила мені. Я прийшла не до тебе, сказала я їй просто в очі і пройшла до Івана. Люди в селі добре знають, хто кому винен. Дивлюся на нього, на себе, на неї. Для чого так життя пішло? Для чого? Якби ми двоє тоді втекли, то одна Тамара була б нещасна, а ми були б мов у раю. Кому ми добре зробили, як результат буде один для всіх – вінок і чорна стрічка. Тепер я точно знаю, якщо вам біля людини тоскно, погано і зле, то тікайте і ні на кого не звертайте уваги. Без неї вам буде краще, хто б що не казав. Тепер я знаю. Підпишись, підтримай українськомовний контент.